Шановні колеги, тоді давайте сьогодні підіб'ємо трішечки результати от конференції MoodleMoot Україна двадцять двадцять п'ять, яка була тиждень тому, і е, трохи обговоримо плани на майбутнє, бо багато чого цікавого було, ну і треба якось зрозуміти, усвідомити, в якому напрямку нам е, далі рухатись. От, е, після завершення конференції у нас залишилось чотирнадцять презентацій, ну тобто текстів, які були подані на конференцію і розміщені на сайті конференції. І е, з виступів е, плюс вступне відео у нас є шість відео. Відео ще в процесі обробки, ну там ще дещо треба, де деякі нюанси переробити, і в принципі я вже от у нашу невеличку матрикс-спільноту, я вже дав анонс, що починаємо викладати відео. Я думаю, що завтра вже перше відео я викладу. Я планував трохи раніше, але, на жаль, раніше там з певних причин не вийшло. Ну, тим не менше, відео вже є, так що будемо працювати. І досить цікаві тексти, які з головної сторінки доступні. Ну, тут ще так для ілюстрації я додав бейдж учасника. Всі, хто, власне, на сайт заходив у день конференції, всі вважались учасниками і, відповідно, бейджик свій отримали. От, і він також на головній сторінці зараз є. От, ті, хто пропустив участь у конференції, от можуть побачити, що вони втратили отакий класний бейдж. А питання, яким чином представити е, результати? А минулого раз, разу ми робили таким чином. А з одного боку викладали повне відео, просто повний запис конференції. Ну, там не дуже було багато переглядів, бо просто люди не дуже роблять, люблять такі великі довгі відео дивитись. І зазвичай якось більшою популярністю користуються, ну, все ж таки, відео якогось більш-менш такого адекватного розміру. От, і е, я викладав там посилання на плейліст, був зроблений окремий плейліст для відео з минулого року, а також була сторіночка, де просто перелічені назви презентацій і, відповідно, відеозаписи цих презентацій. Але цього разу я пропоную піти трішечки іншим шляхом і це все агрегувати в H п'ять P інтерактивну книжку. От чому? Тому що був такий досвід от, е, на курсі Володимира Миколайовича, ми накопичували відеозаписи вебінарів, і в якийсь момент це, ну, просто вони багато місця займали на, на головній сторінці, і от захотілося якось це, як би сказати, оптимізувати. От, е, ну, оскільки ще інтерактивну книжку з результатами MoodleMoot я не створив, я просто покажу приклад, от, яким чином це виглядає, але просто в іншому курсі. Зараз я покажу екран.
Бачите?
Так, да, зараз.
Ну, от це, власне, курс Володимира Миколайовича. От, щоб було зрозуміло, тут багато, багато відео, і це можна скролити, скролити, скролити. Ну, не дуже зручно, а якби цих відео було ще більше, то, відповідно, це було б не дуже зручно для користувачів. От, тому ось, бачите, тут такий елемент, інтерактивна книжка H п'ять P, збірка вебінарів, фактично, і можна зайти, переглянути, що тут було. Ось тут, відповідно, у нас є п'ять записів, п'ять розділів у книжці. Це е, анонс. От, і, е, окрім того, для кожного вебінару є е, коротке резюме, згенероване, про що цей вебінар. Ну, навіть не дуже таке вже і коротке. Тим не менше, то користувач може перейти у відповідний розділ. Тут, тут дуже зручна, дуже проста навігація, можна в повноекранний режим перейти. І ще такий нюанс треба зауважити, що H п'ять P демонструє дуже класну адаптацію під екрани мобільних пристроїв. Тобто H п'ять P е, на мобільному телефоні, на планшеті, ну, на, на будь-чому е, технологія створена таким чином, щоб під, під будь-який екран підлаштовуватись. Це класно виглядає на невеликих екранах. От, ну, відповідно, от є відео, є, є якесь резюме, яке згенеровано, тут навіть текст стоїть, згенеровано за допомогою штучного інтелекту. Ну і от таким чином, фактично п'ять відео в один ресурс ми агрегували, його розмістили на головній сторінці, і я пропоную щось подібне реалізувати і для MoodleMoot. Тим більше, що тут, як бачите, відео п'ять, ну у нас відео шість, тобто така зрівняна кількість, майже тотожня, це буде непогано виглядати. Але такий момент, тут представлено тільки відео і е, резюме, фактично, вебінару. А ми цей момент обговорювали з слухачами курсу Володимира Миколайовича. І там була дуже цікава ідея, що непогано б ще вбудовувати і презентацію. І от коли вбудовується під відео, ще вбудовується презентація, і якщо нема часу або бажання дивитись все відео, можна коротенько передивитись резюме, і якщо б ще була можливість поклікати слайди, то, ну, якби взагалі це було дуже зручно. От я такий підхід спробував трішечки імплементувати, от коли на сайті MoodleMoot розміщував а, власне свою доповідь. Свої, своє відео я вже обробив, і от е, виглядає це от таким чином. Я зараз вашій увазі запропоную. Завантажиться. Так, це нам не треба.
Тобто, фактично, текст є. Після текста йде презентація. Можна, от дивлячись на текст, можна поклікати слайди з презентацією. Що, що тут є, і таким чином, відповідно, зорієнтуватись. Ну і в кінці йде також відеозапис, якщо хто хоче переглянути, то є відео. От десь можна це використовувати як такий прототип формату, і е, текст плюс презентація плюс відео, е, власне, наповнити, спробувати наповнити е, нашу інтерактивну книжку, яка буде представляти собою результати е, роботи на MoodleMoot. Ну от я повернусь до презентації. Я думаю, з H Y P це буде досить цікавий досвід. А далі, як я раніше анонсував, от наш Big Blue Button Provider, він а, запровадив функцію штучного інтелекту для генерації summary, ну тобто резюме, власне, вебінарів. І хоча тут через цей інтерфейс, от в якому ми зараз знаходимося, цей функціонал недоступний, але через адмінський інтерфейс так можна подивитись, власне, згенерувати summary будь-якого вебінару. І хоча на момент проведення MoodleMoot цей функціонал був недоступний, але коли його включили от нещодавно, пару днів як, відповідно, він відноситься і до попередніх записів. От, тому е, я зараз е, вашій увазі запропоную, от е, яким чином е, штучний інтелект сприйняв нашу конференцію і що він мені видав. Бачите?
Да, бачимо.
Ось він видав повний наративний підсумок конференції. І він тут, от як, яким чином він це все зрозумів, він так згадує, що от Володимир Миколайович відкрив конференцію, Олександра Андрійовича згадав, недостатню підтримку дистанційного навчання з боку адміністрації згадав, от, системне мислення, от те, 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 про що йшла мова, системне мислення він зафіксував. От, е, і от, у тому числі вихопив ел ті ай та ем нет, про що йшла мова для інтеграції між платформами Moodle. Е, аналітика та моніторинг, також звучало, він також На це відреагував і навіть зробив висновок, що це критично важливе для управління якістю освіти. І, е, власне, під сам кінець, от про монографію він також згадав і, е, відповідно, відреагував на це, додав це. А тепер, е, окрім от, е, першої частини, який назвав повний наративний підсумок, тут е, є індекс транскрипції з часовими мітками. Ну і яким чином він, він тут все проінтерпретував. <clears throat> Досить цікаво, ну більш-менш, більш-менш співпадає. От, е, хоча там деякі, деякі виступи він ще от дискусію як окремий елемент, а додав, деякі е, виступи, відповідно, без дискусії. Тобто от, е, він якимось чином вирішував, е, де питання після виступу е, зараховувати до виступу, де це виокремлювати як окремий елемент. От, тепер є такий розділ, як виконавче резюме. Ну, фактично тут, бачите, буквально один абзац, так, досить загальними словами, але це можна десь використовувати, ну, от якщо кудись в звіт там вставити, щось таке, що просто одним абзацем розказати, що було на конференції. Далі. Виокремив теми, які обговорювались теми. Моніторинг, використання штучного інтелекту, аналітика і інтеграція платформ. Ось про що з точки зору штучного інтелекту йшла мова. Це основні теми, які він от вважав за потрібне виокремити. От, е, рішення та результати. Рішень та результатів він побачив два. Знов створення монографії і е, визначення важливості аналітики та моніторингу. От з точки зору штучного інтелекту щодо рішень і результатів, оце головне. От. Навіть спробував визначити, які дії планується виконати і хто відповідальні особи. Ну от тут всі, всі учасники у відповідальні, всі присутніх він записав у відповідальні. От. Е, які відкриті питання і подальші дії. Ну от тут так досить загально, але тим не менше це все цікаво. От які конкретні кроки треба і е, забезпечення дистанційного навчання, підтримки з боку адміністрації. Оце він вирішив, що саме на цьому треба сконцентруватися, от подальші дії треба робити саме у цих напрямках. Виокремив цитати, дві цитати, от як бачите. Системне мислення є критично важливим для успішного впровадження дистанційного навчання. Це Володимир Миколайович. Аналітика та моніторинг – це основа для управління якістю освіти. Олександр Андрійович. От дві цитати штучному інтелекту особливо сподобались.
Е, ну, от, е, оцінки тут не ставились, домашнє завдання, е, значить, він в, зрозумів, що учасники повинні підготувати матеріали для монографії. Ну, до наступної зустрічі це цікаво, це, це до якої? До, до наступного MoodleMoot, чи, ну, тим не менше. От. Е, спільні матеріали, що було у нас в Shared Notes. Е, власне, посилання на MoodleMoot Україна двадцять двадцять п'ять і документацію, ну, я кидав ссылки е, на документацію щодо L T I та M net. От. Е, зробив висновок, що буде е, майбутня конференція, але не MoodleMoot, а от Moodle Mood, він це визначає, настрій Moodle у двадцять шостому році, і також заплановані вебінари клубу адміністраторів. Це він також зрозумів. І от такі, значить, майбутні події передбачив. Ну, терміни е, не вказав, ну, окрім того, що наступного року буде MoodleMoot. От. Що таке спеціальні випадки, не дуже зрозуміло, але їх у нас немає. І, е, власне, щодо чату, от, проаналізував чат, е, побачив подяку за організацію, е, приєднання до клубу адмінів і сертифікати та бейджі учасників. Про це також у чаті були питання, ну, відповідно, він це все проаналізував. Ну, от зазначив, що перекладено з української мови, ну, <clears throat> насправді мається на увазі, що швидше на українській мові подія була, ну, але тим не менше, от таким чином написав. І от фактично на кожний вебінар тепер є можливість е, отримувати от таке, ну, на мою думку, досить цікаве, досить розлоге summary. І, е, ну, власне, я думаю, що це можна і десь розміщувати, це можна десь публікувати. Ну і так, якщо б от була задача проаналізувати е, тригодинне відео, то, на мою думку, штучний інтелект впорався так досить успішно. От. Тому мені цей функціонал сподобався, я думаю, що в майбутньому будемо цим користуватись. Е, хочу зауважити, що це не функція нова Big Blue Button, а, власне, функція, яку пропонує Big Blue Button Provider. Тобто це, це вони якимось чином розробили і додали. Це не функція, яка йде за замовчуванням. Якщо ви просто поставите собі Big Blue Button, то такого функціоналу не буде. Це провайдерський додатковий сервіс. А тепер щодо зворотнього зв'язку.
Ну, по-перше, в е, інтерактивних книгах H п'ять P є можливість е, додати мож-, зворот, механізм зворотнього зв'язку, то чи це декілька питань, чи в довільній формі. Ну, тобто можна додати механізм, який дозволить от користувачам, які захочуть ознайомитись із вмістом книжки, тобто ознайомитись з нашими виступами на конференції MoodleMoot, відповідно, там, може, прочитають тексти, які будуть додані, ну, про взаємодію якимось чином з цим контентом, можна у них попросити залишити зворотній зв'язок. Цей зворотній зв'язок буде фіксуватись. І що мається на увазі під структурованою дискусією в Телеграмі, просто ми у нашому каналі будемо кожне відео, я буду публікувати окремо кожне відео, не плейліст взагалі, а кожне відео одне за одним. І буде можливість, відповідно, у підписників нашого телеграм-каналу там це прокоментувати, продискутувати, тобто на форумі у Moodle, ну, якось не дуже дискусії стартують, тим більше, що певні проблеми з електронною поштою, не приходять нотифікації про, про пости, про відповіді. Ну, якось так слідкувати за цими форумами, я так розумію, не дуже зручно. Ну, от, можна буде навколо, навколо презентацій, навколо доповідей спробувати структурувати якусь дискусію у Телеграмі. Ну, чи злетить, чи ні, сказати важко, але принаймні я пропоную спробувати. А, ну от щодо майбутнього, я запрошую всіх до обговорення планів щодо майбутнього. Я пропоную тут декілька моментів. По-перше, розглянути можливість проведення міні-моотів, тому що MoodleMoot раз на рік, ну, якщо все так швидко змінюється, що якісь речі, можливо, там цікаво розповісти от після того, як вони реалізовані, ну там а через півроку чи дев'ять-десять місяців вже про це, ну, якби і не дуже актуально, і не дуже цікаво розповідати. А, по-друге, пропоную подумати е, щодо інтеграції партнерських сайтів, тому що от цього року ми інтегрували певну кількість сайтів, і, як показала практика, користувачам це сподобалось. У нас були і переходи з клубу адмінів, аудиторія переходила, у нас були переходи з e-learning школи нашої. Ну, от єдине, що через хаб люди авторизовувались, єдине, що через конференцію двадцять четвертого року, здається, там тільки один вхід був. От, тому, якщо у нас є якісь, ну, навчальні заклади, скажімо так, які б хотілося запросити до участі їхніх викладачів у MoodleMoot, то я пропоную розглянути можливість якраз от інтеграції через той самий ел ті ай або ем нет, це вже з адміном треба поспілкуватись, щоб, відповідно, ці викладачі могли без там реєстрації, якихось додаткових кроків, просто із свого робочого сайту, там клікнувши за посиланням, перейти до MoodleMoot, або як презентери, або просто як учасники, там принаймні поспілкуватися.
Ну і от відкрите питання е, Advanced Promotion, тобто якимось чином розширити просування інформації про нашу спільноту, про MoodleMoot. Я запрошую до дискусії, що ще можна було б зробити, щоб більша кількість користувачів про це дізналась, бо все ж таки, ну, назвати цю кількість, яка у нас була цього року великою, якось трохи важко. Подумати, можливо, варто створити якусь окрему сторінку, не знаю, на Фейсбуці, можливо, подумати про LinkedIn. Ну от, телеграм-канал є, Matrix-кімната є, ну, тим не менше, треба, треба якимось чином думати над просуванням подальшим, тому що і доповіді цікаві, і тексти непогані, і от, але якимось чином залучати аудиторію до цього все ж таки, все ж таки варто. От я думаю, в цьому зв'язку H Y P, коли зробимо інтерактивну книжку, її можна буде окремо розміщувати, наприклад, і давати просто на неї посилання для охочих ознайомитись із вмістом, а, принаймні такої онлайн-частини MoodleMoot. Ну, я просто хочу нагадати про наші канали комунікації, тобто ось посилання і кю ар-код на наш телеграм-канал. Закликаю всіх, хто ще не підписався, підписатись. І також е, наша кімната у Матриксі. От новий сервіс, але тим не менше будемо просувати. Там потрошечку люди додаються, відповідно, всі матеріали будуть також дублюватися у Матриксі, і е, відеозаписи, і будемо туди, можливо, резюме е, певні, згенеровані штучним інтелектом наших вебінарів переносити. Тобто будемо наповнювати Матрикс-кімнату контентом. Ну от, власне, на цьому, на цьому у мене все. І тепер я от запрошую до дискусії.